До речі, я вам дам відповідь. Я не знаю, з якої ви секти. Я дійсно проповідую в церкві євангельських християн-баптистів. Це, це християни-протестанти.
Так вона що є?
І вони мають більшість в цивілізованих країнах світу, в Сполучених Штатах Америки, в Швейцарії, багатьох протестанти.
Більшість в чому? Це канонічна церква?
Я не знаю, що ви розумієте під словом канонічне, но я ще раз хочу сказати, що протестанти там, де при владі, там порядок, тому що вони як мінімум від вас від,
В мозг не поміщається, розумієш?
Все.
не беруть хабарі.
Це кошмар.
Але ж я хочу
Все.
Ну,
Ви не
сказати інше.
зав'язуйте.
Да,
берете хабарі,
Савік,
все.
вас завжди називали містер
Я,
завязывайте.
десять відсотків.
я прошу.
Ну, вот как бы вот в этом
Добре,
Шановні.
формате, ну, плиз.
двадцять п'ять. Я прошу, пане Шустер, ну давайте, я розумію, що культура у регіонів – це формула їх
Ні-ні-ні, просто вам
Нет, я просто...
життя.
ніхто вже не дасть безнаказано називати достойних людей купкою.
А я е, хотів би завершити. Я би хотів, я би хотів завершити.
Вам ніхто не дасть стільки брехати, скільки ви вже
Я б хотів...
Нет, подождите, ну...
робили. І вас заставлять відповідати за ваші дії.
От знаєте, що це мені, е, знаєте, що це мені наповідає, е, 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 нагадує? Е, вони настільки бояться правди, що біля Печерського суду, біля Печерського суду вони поставили потужні глушилки.
А в чому правда?
Потужні глушилки, причому на низьких частотах працюють, і дуже важко там стояти, тому що тиск іде.
Гаразд, Савік, я прошу тоді п'ять хвилин.
І на цих глушилках вони записали пана Калашнікова,
Не, у нас нету столько времени.
Ну тоді вам дайте мені три.
якісь марші. І коли ми починаємо виступати, нам уже мітинги не дають можливість проводити. Вони включають от таку глушилку. Ну ця хоч сама виступає, а там на фонограму записали і потужно крутять, щоб люди не чули правду, розумієте? Але ж я хочу сказати, ви можете нам закрити рота, але всій Україні, подивіться їм в очі, ви не закриєте рота.
Гаразд. Тоді, якщо дозволите,
Все, спасибо.
Дякую, да?
якщо було пряме звернення, то якщо дозволите.
А мне нужен что?
Я дуже коротко. Перше.
У вас есть вопрос к Турчинову?
Я взагалі сьогодні, чесно вам кажу, не думала говорити про справу Тимошенко, тому що це вже справа в суді.
Ви ж уже виступили. Ви ж уже все сказали. А чого? Давай підемо. Чого ми повинні слухатися? Давай підемо, Арсен.
Але, Савік, якщо дозволите.
Чого ми будемо слухатися?
Что?
Ну що, з місця виступила, з трибуни. Виступайте, будь ласка. До побачення.
Гаразд. Я сьогодні хочу звернутися до аудиторії не тільки тієї, яка в залі, а і всієї української.
М?
Комусь можуть подобатися красиві молоді хлопці, комусь може подобатися красива жінка з косою на голові, але
Нехорошо?